Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Слава Отцю і
Сину і Святому Духові, нині повсякчас,
і і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христе Боже, новонароджений Спасителю, поблагослови нам цю святкову різдвяну трапезу розколяду, бо Ти завжди святий, все освячуєш нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо.